Роман Греков та Олег Пилипяк пройшли онлайн-кваліфікацію на European Championship, який відбудеться сімнадцятого та вісімнадцятого серпня у Британії. Українські стронгмени досить впевнено зайняли два перших місця у загальному заліку онлайн-відбору. Про Грекова, про його прогрес та силові я вже якось згадував, скажу тільки, що перемогу кваліфікації йому забезпечив підйом дамбела вагою сто сорок чотири кілограми, станова тяга акселя триста сорок чотири кілограми на п'ять повторень, ну і чотири підйоми мішка вагою сто сорок кілограмів.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth.
Пилипяк, у свою чергу, повторив результат Грекова із мішком. Далі він підняв майже сто сорок двокілограмовий дамбел, а от у становій тязі Олегу взагалі рівних не було. триста п'ятдесят три цілих одна сота кілограма аксель Грифа на п'ять повторень.
Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time.
Пилипяк – це добротний атлет, передусім із надзвичайно хорошою становою. Поки що тут його найкращий результат – це чотириста тридцять кілограмів, показаний на чемпіонаті України. Отож, для українських вболівальників стронгмену кінець літа обіцяє бути досить спекотним. Медокс стає все сильніше і сильніше. Нещодавно американський жимовик на своєму тренуванні показав результат у триста сімнадцять кілограмів на три повторення. Для порівняння, ось вам його жим місячної давності. Тоді на три рази залітало двісті дев'яносто кілограмів, тому очевидно, що прогрес на лице. Джуліус впевнено йде до своєї цілі у вісімсот фунтів або по-нашому триста шістдесят три кілограми, і цілком можливо, що рекордну спробу ми побачимо уже цього літа або осінню. Haftor Бьорнсон зараз посилено тренує свої оверхеди. На Arnold Strongman Classic ми побачили, що Тор явно не дотягує до топів у акселі. Кілішковський, Стольтман та Хупер просто знищили та переграли ісландця у цьому івенті. А в дамбелі взагалі ситуація критична, адже людей, які зараз піднімуть більше ніж сто двадцять кілограмів, ну, рахувати і рахувати. В принципі, після розриву грудної цілком зрозуміло, чому ситуація складається саме так. Але Гора, в свою чергу, каже, що наслідків травм він уже не відчуває, тому рішуче налаштований до турніру Брайана Шоу повернути свої найкращі силові у цих вправах. Тож напишіть в коментарях, чи вдасться Тору це зробити.
Ну і наостанок я хочу з вами поговорити про надзвичайно перспективного британського пауерліфтера Nonso Chinye. Хлопчині всього дев'ятнадцять років, а він уже збирає суму у дев'ятсот три з половиною кілограми у сто двадцятій ваговій категорії. Його кращий присід становить триста двадцять вісім кілограмів, жим лежачи двісті, а станова тяга неймовірних двісті сімдесят п'ять із половиною кіло. І це все, зверніть увагу, без будь-якої екіпи, що робить його наймолодшим атлетом, який коли-небудь збирав таку суму у ай пі еф. І знаєте що? Здається мені, що він буде збирати ще більше, адже йому вдається дуже стрімко прогресувати. За два місяці від змагань він уже накинув п'ять кілограмів до жиму і десяточку до станової. Так, Chinye трохи збавив обороти у присіді, але все ж треба сказати, що встає із штангою Нонсо дещо чистіше. Тому, хто знає, дев'ятсот п'ять, дев'ятсот десять, дев'ятсот п'ятнадцять, можливо, це буде його наступний рубіж. На цьому поки все. Дякую, що дивитесь. Обов'язково напишіть, як вам такий коротенький формат. Сподіваюся, що ви потішите мене своєю вподобайкою та підпискою, а ми ще неодмінно почуємось.